Отже, дуже така цікава інформація для тих людей, для прихильників техніки Apple, зокрема телефонів iPhone. І якщо ви, наприклад, плануєте купувати собі сімнадцятий, там, наприклад, сімнадцятий Pro чи сімнадцятий Pro Max, і змінювати, ну, тобто телефон на новий, то ви повинні враховувати той момент, що iPhone шістнадцять це останній iPhone, в якому є фізична сім-карта. Починаючи з сімнадцятих айфонів, фізичної карти більше не буде. Будуть виключно eSIM. І, в принципі, це проблема, тому що якщо ви, наприклад, прилітаєте в якусь іншу країну е- і в аеропорту вам потрібно зразу купити сім-карту, або, наприклад, у вас є сім-карти інших країн, то ви не зможете їх вставити в телефон. От і все. Тому потрібно задуматися над цим.